Так, доброго вечора. Хочу я вам дещо показати. Е, хто дивився, навіть писали коментарі про е, чоловічу іграшку з Китаю. Це типу лампа, яка повинна була реагувати на звук. Я до нього не повернувся ще. І зараз ви зрозумієте чому. Е, я продовжував е, експерименти з цієї теми. Вони е, присвячені вирішенню однієї задачі, яку мені підкинули. Можу сказати вже, що задача майже вирішена. Залишилося зібрати калібровочний пристрій. Тобто пристрій, який буде, ну, на якому виконати калібровку. Але ви не повірите, цей старий склеротик, який тут сидить, трендить перед вами, забув, де їх покупав. Ось, е, ну давайте роздивимось. Е, я не буду показувати зборку, там це довго тяганину. Е, я купив їх два. Один пристрій вже е, зібраний. Я його покажу вам зібраний. Ось така китайська штука. Так. Навіть не зіп-пакетик, а просто ось целофановий пакет на скотчі. Ось така олдскульна упаковочка. Так. Давайте я ще, ще трошки додам от звідси світла, мабуть, краще буде, да? Так. І це акустичний вимикач. Значить, в ньому йде набір. Це можна викинути. Це от як він йде. Плата. Ось така. До речі, без флюса її паяти дуже погано, вона не лушена. Ось е, інструкція. Я не буду її поки що діставати. Ну і набор ще тут деталюшок.
Значить, е- я це зараз покладу, ну, складу. Оце я буду збирати трошки перероблюючи, бо треба м- додати пар, пару а, підстроєчників для того, щоб е, ну, зробити налаштування цього е, пристрою вже під той виріб, який е, ну, планується. Боже, що там на вулиці? Скрипить, як кота за коки тянуть. Так, ну, що з себе е, ця інструкція? Це ось такий папірець на китайській мові, де я можу зрозуміти тільки одне, що живлення чотири з половиною п'ять з половиною вольт, але я перевірив, працює від трьох. Так, е, схема, опис компонентів. Е, єдине, що ось біля оцю, е, всі резистори, ну, стандартні, чотири і сім або десять кілоом, це е, резистори, які задають е, режим роботи транзисторів. Е, але біля одного резистора ер два щось намальовано по-китайськи. І він єдиний тут сімсот двадцять кілоом. То е, цей резистор, е, я так розумію, і є. Е, він шунтує е, мікрофон і визначає чутливість цього девайсу. Так. Ось з ним мені треба буде погратися. Ну, для битових цілей це не, не має значення, але, але він піде е, далі. Ну, тут є опис роботи, що, що, що робить, але, ну, вибачте, нате вам, читайте. Ось, е, тому таке, да, да. Але е, це шикарно відповідає моїм е, задачам. Просто ідеально. Ось, е, під'єднати сюди батарейки. Да, Куди це повинно там піти далі. Вони шикарно зроблять свою роботу. Значить, ось вона вже зібрана. Я не використовував цей роз'єм живлення. Я використав такий. Ось. Додав сюди піни і, і ось так. Давайте. Бачите, воно блимає. Оце я. Ну, зараз давайте я замовчу, бо воно зараз надто чутливе з близького, з близької відстані і навіть а, реагує, бачите, на мій голос. Вмикає, вимикає. Але давайте подивимось, як воно повинно буде працювати. Воно стоїть у покої і е, під, налаштовано на певен, певний буде рівень е, звуку. Коли цей звук е, з'явиться, тоді произойде, ну, давайте я ось так от зроблю, щоб на голос не реагувало, мабуть. О, ось так. Ні, реагуйте, диви. Хоч і е, не так. Ой, що ж тобі зробити, як тобі загрубити? Я не знаю. Давайте чимось. Ага, накривай, не накривай, то підсилює. Ну, е- тому треба попрацювати над ним, але ось при цьому, е, якщо подивитись, а, давайте я візьму телефон в руку. Так, е, якщо подивитись, ну, зараз навантажено тільки світлодіодом, саме, е, сама плата не бере аж ну нічого. Тобто тут від батареї, ну, давайте я замалюю. Це замало. Ось, ну, вже сівший акумулятор, да? Давайте візьмемо. І оп.
Тобто, е- підстрою, підстроюючи під конкретні батареї треба та рівень звуку, це можна потім от ось сюди під'єднати. Тобто настраювати в нас є світлодіод, а сюди ми вже під'єднуємо ту штучку, яка зробить своє діло. Ось така цікава <coughs> іграшка. Да. Буде коник без ноги. Цікава іграшка. Ге-ге. Всім доброго настрою, тихої ночі. Слава Україні та смерть ворогам!